Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я дуже давно не оглядав міні-тауер корпуси.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Так, на задньому плані Cougar Dual Face, а не Cougar Purity. Я знаю, я забув про те, що в мене стоїть саме той корпус, і я зняв із ним на фоні 5 або 6 відео підряд. Плюс я не був впевнений, що у Cougar Purity заведеться RGB підсвітка, і я сподіваюся, що у кінці цього відео ви зрозумієте, чому саме. Але про це пізніше. Повертаємось до діла. Я дуже давно не оглядав міні-тауер корпуси, хоча на поточний момент вони будуть актуальні як ніколи. По тим самим причинам, чому Cougar Dual Face RGB і Cougar Airface RGB будуть вигіднішими за Full Tower. Спойлер, AMD Ryzen 7000, особливо X3D, гіперекономні і майже охолодження не потребують. Щодо конкретно Cougar Purity RGB, то в мене на огляді і чорна, і біла версії. Це крихітні ПК-корпуси, все ще не портативні, тобто в рюкзак їх не запхнеш, але повнорозмірні материнки вже не вміщають. Втім, навіть серед таких дивних моделей є круті переваги, особливо у таку ціну, яку саме 2500 гривень або 67 доларів. Тобто це далеко, далеко не бюджетна модель. І від неї одразу чекаєш чогось особливого, що могло б виправдати такі гроші. У самій коробці, окрім корпусу, майже нічого цікавого немає, стяжки та гвинтики та й все. Сам корпус упакований у пенопласт, але дістається легко. І відмічаю отвори у коробці, що грають роль ручок. Це дуже зручно, і я рекомендую усім виробникам корпусів такі ручки мати. Зовні перед нами просто чорна коробочка. Я постійно хочу її назвати чорна корібочка, але це я. Та й власне чорна, ну або біла, якщо вам біла версія корпусу подобається більше. Чорна або біла, вона з усіх сторін, окрім бокової, де нас очікує загартоване скло, котре дає вид на усі компоненти системи, за виключенням жорстких дисків, але включно з блоком живлення. У кожусі для цього є спеціальний отвір. І це відверто прикольно. Ніяких особливих цікавинок на корпусі немає, виключення складає лише логотип компанії знизу спереду і периферія, власне, зверху. Цікаво, що її більше, ніж у Mid-Tower корпусів Cougar. Тобто два USB Type-A 5 Gigabit, один USB 2.0, кнопка живлення, А замість суміщеного міні-джеку тут він розділений. Ну а кнопка перезавантаження і зміни підсвітки окремі. Причому перезавантаження і живлення натискаються відносно легко, а зміна підсвітки навпаки треба тиснути глибоко, хоча по ідеї повинно бути навпаки. По бокам передньої панелі маємо розрізи для забору повітря. Вони крихітні і розташовані лише з одного боку, зліва, але при цьому є виправдання, бо саме там додатково присутня підсвітка на всю висоту корпусу. Вона змінна, виглядає на диво прикольно і синхронізується з материнською платою по 5-вольтовій лінії ARGB. Втім, самі розумієте, повітряпотік буде мінімальним, особливо враховуючи, що попередньо встановленим є лише один вентилятор. Хоча встановити можна під передню панель два 120-мм вентилятора і нагору стільки ж. Тут, мабуть, одразу закриємо тему сумісності, бо це, очевидно, найбільш важлива тема для таких корпусів, для корпусів такого розміру. Отже, водянку можна встановити лише вгору і назад, 240 і 120 мм відповідно. Відеокарту теоретично можна встановити до 305 мм у довжину, але по факту буде десь 280 максимум. Зате максимальна висота кулера 160 мм, а максимальна довжина блока живлення теж 160. Посадкових місць під накопичувачі всього 4, 2 під 3,5 дюйми і стільки ж під 2,5. Нюанс у тому, що 3,5 дюймові диски, по суті, прикручуються до корпуса на окремі салазки, як власне і 2,5 дюймовки, але для 2,5 дюймовок це норма, це звично, на відміну від. По материнським платам теж сумісність очевидна: Mini ITX та micro ATX. Кількість отворів розширення PCI Express відповідно всього 4, і вони суть одноразові, тобто виламуються при необхідності і назад вже не повертаються. У корпуса, втім, є відверті переваги. Я впевнений, що купа грошей пішла, наприклад, на дизайн бокової панелі з 3-мм загартованого скла. Вона не знімається, а відкривається, власне, як дверця. Сидить на магнітах, тому не прикручується, бо в цьому немає потреби. Це рішення дуже прикольне і оригінальне. Також кабель менеджмент у Cougar Purity можна влаштувати на диво крутий. Проміжків для кабелів не так багато, але багато отворів та гачків, щоб можна було через що кабель продіти. І власне так, на основі невеликого корпусу можна зібрати невеликий, але досить потужний ПК, скажімо, на AMD Ryzen 7 78X3D та плюс компактна RTX 3060 на кшталт Asus Dual. Процесор, зрозуміло, спокійно вивезе навіть RTX 4090. І RTX 4090 з водоблоком, власне, теоретично сюди вміщається без проблем. А от блок живлення відповідної потужності не факт, що влізе. Та це, втім, не дуже й потрібно, бо важливо наступне: ви самі бачите, що навіть у корпусі по розмірам, як Cougar Purity, хоч чорного, хоч білого кольору, можна зібрати топ ПК. Але лише у випадку, якщо ваш корпус, власне, по якості та по можливостям І фішкам буде на рівні власне Cougar Purity. Корпус цей дійсно чудовий, хоч версія з мешем спереду була б ще кращою. І на цьому в мене, мабуть, все, а у коментарях напишіть, чи розглядали ви колись можливість збірки таких ось компактних ПК, чи ви навіть не дивились на такі компактні корпуси, бо вам воно не треба або не подобається. Особисто я завжди був фанатом великих корпусів, фул-тауерів, бо мені завжди було потрібно це апаратно, мені завжди була потрібна купа жорстких дисків. Втім, ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю велетенську дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. Посилання на цей магазин, на купівлю цього мікрофону буде у описі під відео. Переходьте і знайомтесь. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!